Кінокомпанія Богданович ua презентує Дід Матвій, сільський мудрець і філософ.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Легесенька музичка, аби то виглядало по-європейськи, як то сі каже. <laughs> Так, трошки більше звучку, аби то файно. Що, повалили ком'юніті? Раз, два, три, п'ятнадцять, шістнадцять. Дайте що ком'юніті. Я щось то е, рішив на вечір е, почитати гороскопа. Так. Що там мені? О, Лев. Лев. Лев, лев, лев. Що? Здається, вас засмучує пітьма. Ну, та засмучує пітьма. Ви надто песимістичні, дивитеся довкола. Якось так по-розумному то все пише, мама, мама, не Бог сохранить. Ви напишіть, що пенсія, коли будуть затримувати на то, ви песимістичні, оптимістичні. Так сьогодні мало приводів для оптимізму, мати Василева. Що вони для кого то пишуть? Для тих професорів, а? Напишіть на то. Напечатали ви, що там буде? Ай, ну, не буду я той гороскоп читати. Ви мені дай Боже здоров'я. Як живете, як поживаєте? Що у вас нового? Та не треба, то най Бог сохранить, то щось таке пише, що... Я ж, ну, та я думав, знаєш що, чи буде завтра мене крижі боліти, чи післязавтра, а? А такого ніс не пише. <laughs> Та й таке. Так. Що ж пишуть тут в газеті? Трохи газета. Та, що вимудровує таке, знаєш, то не Бог сохранен. Фінансова п***ка для гривні. Кожному педагогу по півтора тисячі. Та що таке півтора тисячі педагогу? То треба, о, подобаєчки, дякую. По півтора тисячі педагогу, то треба по півтора тисячі доларів давати. Ха-ха. І лікарям, і вчителям треба давати гроші, аби вчили файно, аби лікували, аби не нарікали.
Ну ні, ком'юніті. Я трохи, як то се каже, маю фейс-футболку ту, як то се каже, файно. Я поки се настрою, то, на, то таке, ну а що робити? Ну, мають платити файні гроші, аби <clears throat> люди знали, за, за що то роблять, а, а то за ті копійки хто буде робити? Ах, ой, я в хаті так файно напалив, о, я такий на релаксі ком'юніті, о, я вже так, ми, так мені файно. Добре, дровенята того року всі заготовили, і тепер лише підкидаєш. І, і на релаксі, на релаксі ніц не хочу робити, ніц. Я такий лінивий став. Та, мені що, я на пенсії. Я все знаю. п'ятнадцятого числа, гоба, мені має прийти то. Та, та вже я казав. І я, Оленя робиш, то добре. Я казав, треба на сайті всі зареєструвати. Я вже дивився там якісь сайти знайомств. Але там дітеска по тридцять п'ять років. А мені таку малолетку би п'ятдесят, п'ятдесят років, то файна така, якась одинока би п'ятдесятирічна е, діваха, як то сі каже, мені би, о, файно би пішло. А нічого, я, я якось то, я якось то ще відомо, як то зробити. Та й таке, о, та й думаю, зайду в інтернет, що там. Може хтось напише, що не лише. Якусь газету. Так. В деяких регіонах значно подорожчала земля. Ну, та я казав, що земля має коштувати гроші. Великі. А то що за копійки? У жовтні цього середня вартість становила шістдесят п'ять тисяч. Ну а де ті тисячі? Та нам за то, за пай платять е, копійки. А ну що пише далі? Що далі, да, да, то менше ризиків, простіша логістика, теж якимось таким словом. Плюс багато землі на Київщині, Франківщині, Львівщині. О, ну, а, ну, ну. То вже бариги, як то сі каже, вже е, то потирають руки, аби сюди, як то сі каже, заскочити. О, а я що кажу? О, наприклад, атомна, атомна. Так, наприклад, у Польщі гектар полі коштує десять-п'ятнадцять тисяч євро. О, ну то є грошиська, ха-ха. <coughs> Вона що? Обдурує тих людей геть. Тут трохи то, думаю, пресу залізу, аби, як то сі каже, мати тему для тарабанення. Землі, землі.
Так, ви вже то оформили ту тисячу? Як то сі каже, я вже оформив. Ми, ми маємо дати ту тисячу. Я за світло заплачу. Та й таке, може, якихось цукерків ще возьму. Як то сі каже, на Новий рік. Та й буду мати, та й буду балдіти. Я трохи цукерки люблю. Шоколадні. Поїдаю собі. Частенько. Ну, так сі, як деколи сі дозволяємо, то я так люблю собі купити файних цукерків. Навіть і ті по триста гривнях. Ну а що? Я так собі за двісті грам візьму. Та я люблю так втиснути. Пам-парарам. Музика валить. Трам-тарарам. Що там ком'юніті, як життя буття, що ви? Не мерзнете? О, то не то. Є дві кобіти, давайте ком'юніті, то, знайомство якось, аби я сі з ними познайомив. Дві кобіти, то є фест, а що, я би потягнув і дві. Хе-хе-хе, я такий махун. Не бою, дві, три. Ну, чотири, то я вже би був як той султан, а так дві я би ще з ними сі порадив трохи, а що? Та кажу, ночі вже то, як то сі каже, довгі та й би тарабанив. Ви якось там то з ними наведіть, як то сі каже, фейс-контроль, Фейсбук, чи як то сі називає, чи ні. Я би сі зареєстрував.
Це кінець першої частини дідових теревень. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, а дід з радістю випустить другу частину. Все, бувайте!